Добре, поділюсь своєю історією бігу. Вперше я побігла без наміру. Я не знала, що це таке, як це. Я просто побігла. Я просто прочитала, що бігать це дуже може змінити ваше життя. Я почала бігати. З моменту, як я побігла, до отримання перших результатів пройшло три місяці. Щоб ви розуміли, я почала бігати ем, без наміру, потім я бігала і подумала, якось глупо просто бігати, треба щось в навушниках слухати. Я почала слухати книжки, потім я зрозуміла, що треба мені, навірно, бігати з якимось, уже зрозуміла, що щось таке не намір, а щось таке можна скандувати, от маніфест якийсь, промовляти, промовляти, промовляти. Я почала промовляти, потім я зрозуміла, мій сформувався мій намір, мій запит уже на самому, в процесі самого бігу. Я зрозуміла, я стала, ні, ви, запит такий ставити, що я хочу сто доларів в місяць пасивного доходу. І намір мій був, я отримую сто доларів пасивного доходу. Я отримую сто доларів пасивного доходу. Ну, мій мозок цього не розумів, і я тоді розділила це, назвала це три долари тридцять три центи на день пасивного доходу. Тобто мій намір був, от я отримую три тридцять три долара в день пасивного доходу. Е, пройшло рівно три місяці з того моменту, як я почала цей весь експеримент, і я отримала перші сто доларів за три місяці. Ну, три місяці це спочатку бігу, потім десь в процесі сформувався запит, і десь іще я набігала, і набігала, я отримала перші сто доларів. Це мій перший досвід.